Всім доброго дня, з вами Олексій, компанія AMERICAN AVTO. Сьогодні у нас буде черговий випуск з нашого С Т О. Я вам покажу автомобіль, який ми сьогодні передаємо нашому клієнту, він вже повністю відновлений, а також нові авто, які приїхали до нас на С Т О. Сьогодні у нас будуть гібридні та дизельні авто. Доволі часто запитують саме такі авто. Неодноразово ми робили різні топи по цим автомобілям, а зараз я вам на реальних прикладах на нашому С Т О покажу автомобілі наших клієнтів. І перший автомобіль — це Kia Niro. Ви прекрасно знаєте цю машину. Перед вами автомобіль дев'ятнадцятого року, купили за чотириста в США. Зараз вам покажемо пошкодження, які були на аукціоні. І що ми тут робили? Ми замінили капот, переднє праве крило та замовили фару. Були мінімальні пошкодження по передньому бамперу, але нам вдалося його відновити. Такі Niro у нас часто замовляють, їх можна дуже вигідно купити в США, та вони доволі економічні. Якщо ви розглядаєте автомобіль Kia Niro дев'ятнадцятого-двадцятого року, ціна буде одинадцять-дванадцять тисяч плюс мінімальний ремонт. Розхід палива всього лише шість літрів на сто кілометрів. Є також електроверсії Niro, ми вже неодноразово показували в наших соціальних мережах реальні приклади, які ми купували для наших клієнтів. До речі, кому цікаво, у нас на YouTube-каналі нещодавно вийшов випуск топ двадцять гібридних кросоверів. Обов'язково перейдіть та подивіться. А якщо вас цікавить електрокар, то є спеціальний випуск у нас також на YouTube-каналі, де вам показали більше двадцяти різних автомобілів. Я вам залишу посилання в описі на ці відео і хочу нагадати, що до кінця двадцять п'ятого року діє безкоштовне розмитнення на всі електромобілі. Зараз купити автомобіль в США можна дуже вигідно. Це Mercedes G L S двадцять другого року ми купили нашому клієнту за вісімнадцять тисяч п'ятсот доларів. І цей Maserati Levante, преміальний кросовер авто вісімнадцятого року, ми купили за одинадцять сімсот. Якщо ви для себе також бажаєте купити авто з США з максимальною економією, можете телефонувати за номером на екрані або залишати заявку в описі під цим відео. Автомобіль США можна купити в бюджет від шести тисяч доларів. Ми працюємо кожного дня та по всій Україні. Зустрічаємо сьогодні ще одне авто, це один з найпопулярніших дизельних кросоверів Audi Q п'ять. Ось такий автомобіль п'ятнадцятого року ми купили та доставили для нашого клієнта. Тут повний привід, преміум плюс комплектація та мінімальні пошкодження. Такі автомобілі можна розглядати в бюджет тринадцять-чотирнадцять тисяч плюс ремонтні роботи. Зараз ми його будемо дефектувати та пізніше я вам покажу цю машину вже після ремонту. Ford Fusion до нас ще приїхав вісімнадцятого року авто, всього лише три тисячі чотириста ми його купили в США, пошкодження по лівій передній стороні, ціла безпека та пробіг сімдесят п'ять тисяч. Тут двигун два і нуль і середній розхід по цьому автомобілю сім літрів на сто кілометрів. Таку машину можна розглядати в бюджет дев'ять з половиною — десять з половиною тисяч плюс мінімальний ремонт. Якщо ви для себе обираєте бензинову версію, то вона буде на півтори-дві тисячі доларів дешевше. Зараз робимо фото, відео для клієнта та починаємо дефектувати.
Кожного тижня до нас на СТО приїжджають абсолютно різні цікаві автомобілі. Також ми записуємо та випускаємо різні відео з топами найвигідніших авто, які можна купити та перевезти з США. Тому обов'язково підпишіться, поставте вподобайку, щоб не пропустити наступні наші відео.